Слухай, Мішіро. Слухай. Кажу, слухай.
Що таке?
Тобі не здається, що ми йдемо занадто швидко?
Після того, як ми спустилися на другий поверх, пасток не було.
Ну, так, але саме тому це здається більш небезпечним.
Вона має рацію. Трохи моторошно, що ще нічого не сталося. Я знаю, але що ж нам тоді, по-твоєму, робити? У нас залишилося лише кілька батарейок і один поверх. Хіба не краще ризикнути і продовжувати як раніше?
Так, але...
Все гаразд. Потроху відходимо назад.
Що?
Я з'їла. Слухай, а чому мене назвали Кадзумі?